Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в лісі. Ми виїхали після, у нас були дуже великі зливи. Після цих злив вирішили подихати, подивитися, відпочити. І, звичайно, і, звичайно, те, що я вам і обіцяла, друзі. Я вам обіцяла розповісти про акацію. Я тільки що замовкла, тому що слухала, слухала, як співають пташки. Зараз акація квітує повним ходом. І ми приїхали, щоб зібрати акацію. Я вам говорила, що акація – це називається жіноча квітка. Це ще мені розповідала моя бабуся та моя тітонька, яка також завжди нам розповідала, чим можна лікуватися. І тому от з дитинства я пам'ятаю, ну, мабуть, не з дитинства, а з того часу, коли ми почали розвиватися, нам казали, що дуже корисний чай з квіток акації, дуже корисний можна робити варення. Ну, не варення, а таке, як сироп солоденький, теж з квіток акації, саме з квіток. І ми завжди у цей період, коли акація квітує, коли акація, ай, такий чудовий запах, який чудовий в неї запах. Ми їздимо, збираємо, робимо чай. Її можна просто сушити. Я її підсушую, а саме головне не лінуватися потім заварювати в чай. А можна просто засипати цукром, довести до кипіння, і буде теж такий, таке, як ото колись було, ну і дехто в східних країнах, вони роблять варення з лепестків троянд. От такі самі чудові.
А ще, а ще ми в дитинстві їх їли. Я не бачу, показую чи ні. Вони дуже солодкі. Вони солодкі, чудові такі на смак. Мені подобається згадати дитинство. Я знала, що вона корисна, ця квіточка. А тепер перевернем, повернемо назад. І я вам розповім те, що і обіцяла. По-перше, те, що я знаю, що акація – це жіноча квітка. А чому її називають жіночою? Перш за все, цвіт акації допомагає в, допомагає організму, скажімо так, в боротьбі з усіма запаленнями. Навіть деякі злоякісні пухлини, якщо вчасно, допомагає зупинити. Ну і все-таки про жінок. Запалення допомагає убирати. І, так як я казала, при доброякісному утворенні жіночих хвороб це міомі. Акація також сприяє нормалізації кровообігу в органах і зупиняє онкологію. Також є дуже багато препаратів, артрити, судинні препарати, які також включають в собі витяжку з акації. Дуже корисний мед з акації, він на смак, він, він не такий, він має приємний аромат, так само, як і приємно пахне акація. Сьогодні ми в лісі, скрізь пахне акація, насправді хочеться дихати і насолоджуватися. Ще не побачили нічого, але ліс мокрий, чуємо аромат, аромат лісу, бачимо повну чистотілу.
І в мене вже така думка, можливо, його нарвати, адже він ще зараз корисний і випалює всі утворення, папіломи, допомагає. Ми навіть, в мене колись на, на п'ятці вискочив мозолик, можливо, то було початок шпори. І я тоді, саме головне, не лінуватися, а робити це постійно, постійно. І я тоді саме таким чином оцим молочком зірвала. І головне, майже чуть ли не три рази в день я це намазувала і видалила. Так я вернуся назад до того, що я думаю, зібрати його. Як, як звичай, я як каштани робила, натовкти його в півлітрову баночку і потім залити сорокавідсотковою горілкою, зробити таку настоянку і мазати також всякі проблемні діляночки шкіри. Ми знаємо, що ну, додати його в їжу трошки треба з обережністю. Ми, наприклад, кожний ранок, я вам показувала, я кожний ранок заварюю чай і беру один листочок чистотілу, поки він ще є зелений, в чайничок, де на п'ятсот мілілітрів. Такий трав'яний чай. Ну і йдемо в лісі, покажу вам. Ось така мокра-мокра земля. Земля мокра, ліс чудовий, ліс чудовий, пахне. Послухаємо пташок. Виспівують.
Ну що, пішли по гриби. Ми приїхали в цей ліс, тому що тут може бути рядівка, сироїжка весняна. Можливо, і рижики знайдемо. Подивимось. Так позаростало, що тяжко проїхати. Після злив такі калюжі величезні. Грибів не знайшли, то назбираємо, назбираємо квітів акації на сушу. Вони такі чудові. Те, що я побачила, сюди показую. Те, що я побачила, що на деревах старих вона опадає уже, а на молоденьких чудово. Зриваю обережно, щоб не пошкодити жодну гілочку. Зроблю сироп з цукром і засушу на чай.